Ой, Боже, люди, зараз такий обстріл. Опущу нижче, щоб е, неба не видно було, бо там є, показують. Ой, Господі, нічого не показують, там просто в небі бой іде. Збивають шахеди наші хлопці. Ой, це жах. Зарєво якесь он. Не знаю, куди попали. Боже, це страшне, що робиться. Тільки що ну страшний, страшний обстріл був. Шахеди гриміли, торохтіли, гуділи. Ой, у мене аж коліна трусяться. Я вимкнула світло, все, ну, поки світло є, все нормально. Ну, я зараз у себе повиключала, щоб мало ли, а люди не виключають. Ой, блискає до сих пір. Мабуть, щось, щось таке наші хлопці ще збивають. Я не знаю, щось гуде, ну це не шахед. Зараз такий гул стоїть. Не знаю, який, що то. Щось таке. Знову, бачите, у мене вечірні е, відео такі в чорному форматі. Ой-ой-ой, опять щось блискає. Опять десь якийсь вибух. М-м, страшне, що робиться. Угу. Десь опять щось бабахонуло. Ну, десь далеко від нас. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Боже, люди, там он страшний пожар. Страшний пожар. Кошмар, що ж воно горить? Божечки. Даже й не знаю, що. Бо таке зарево в небі. Кошмар. Господи, що ж воно грохоче? Куди ж воно попало? Куди ж воно попало, Боже мій?